Депутат Коломийської міської ради наїхав на дитину. Це сталося під час відпочинку, розповідає мати постраждалого. Позашляховик заїхав на сплячого хлопця. Жінка запевняє, що народний обранець Василь Череміщук був на підпитку.
Дитина спала, але він якось так боком лежав, що це просто чудо. Тіло в нього було розслаблене в той час. Вот. І він якось так їхав. Ну, на моєму з боку враження було, що він уже його повністю переїхав. Він наїхав на нього, коли я вже кинулась на капот до нього, то він зупинився і стояв на дитині.
Джип депутата наїхав на праву частину обличчя, грудної клітки та плеча хлопчика. З такими травмами його було направлено до районної лікарні. Тут, кажуть батьки, спробували приховати справжній діагноз, адже при поступленні у хлопця виявили струс мозку, вдавлення грудної клітини. А от при переведенні постраждалого до дитячої лікарні, кажуть батьки, в довідці було вказано травми в побуті.
Я цього лікаря запитав, він каже, та ви не кричіть. Я кажу, та я ж не кричу. Я спокійно з вами розмовляю, але якщо по вашій дитині буде їздити джип взад-вперед 10 секунд і не буде знати, що робити, і потім вам видадуть таку довідку, що ви будете робити? Він каже, все, нема питань, ви праві.
Нині хлопець перебуває в Коломийській дитячій лікарні. Його стан здоров'я лікарі розцінюють як задовільний.
Загроз для життя його немає. Стан його не ми рахуємо на рівні зараз, ну, більше до задовільного стану. Бо він у нас лікується зараз на даний момент з закрита черепно-мозгова травма, множинні ссадини тіла, там на обличчі, на грудній клітці, на правому плечі. Ну, є здавлення грудної клітки. Як можливе ускладнення, це може бути посттравматичний пульмоніт.
Депутат Коломийської міської ради, колишній міліціонер Василь Череміщук визнає, що наїхав на дитину і готовий проплатити лікування. Однак те, що був п'яним за кермом, чоловік не визнає.
Я зібрався, потихоньку почав їхати. І тут вдруг почалися крики. Я зупинився. Як вияснилося, що під колесом автомобіля лежав хлопчик. Заснув просто і лежав. Трава висока, отака була. Я його просто не бачив. На підпитку я в той час не був. Але після того, як мене освідчувало, це прийшло 6 годин. В третій годині це сталося. А в 21:15 мене знову викликали туди. Ну, звичайно, стрес був знятий. 6 годин прийшло, я мав право.
Заступник керівника Коломийського відділу міліції Роман Василик каже, зараз проводиться перевірка.
Рішення по даних матеріалах буде прийнято згідно чинного законодавства. Тобто, якщо буде в громадянина такі тілесні ушкодження, буде порушена кримінальна справа.
Батьки постраждалого хлопця сумніваються, що слідство закінчиться швидко і кримінальну справу проти депутата місцевої ради таки порушать.